У Бродах тривають футбольні змагання на стадіоні "Ювілейний". Традиційно там збираються шанувальники футболу. Докладніше про це у сюжеті.
У цей день за кубок змагалися ФК «Броди Старі Броди» та ФК «Голубиця». Гра була напруженою, вболівальники зібралися на трибунах, щоб підтримати свою команду. Дві команди показали високий рівень гри, виконуючи витончені комбінації, швидкі атаки та майстерні удари по воротах. Гравці боролися за кожний м'яч і намагалися забити якомога більше голів. З рахунком 2-1 перемогу здобули ФК «Броди Старі Броди». Мар'яна Баняс, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».